Хлопці, ну скажіть правду, да? От ми іноді, га, дівчата, що вам оце надо, якісь там рильно-мильні, якісь там гельчики, мельчики. Я в Епіцентрі зайшов ось у цей відділ. Господи, я ж просто не знаю. Он, наприклад, спрей для клинового ремня. Воно мені нахер, але дуже хочеться. От не надо воно мені, але дуже хочеться. О, дворнички нові, хоча я вже, ну, тільки нещодавно я змінив, але ну, воно хочеться. Потім он якась пінка активна. Отут, ну просто, ну рай, он щось якийсь там блютузик хочеться. І це все хочеться. Тобто я розумію, що воно нафіг не надо, але хочеться. От, наприклад, вон шваброчки усілякі, ой, якийсь то алігатор, інтелектуальний зарядний пристрій. Нафіг воно мені впало? А, ну нафіг. Ой, стяжечки. Тобто, розумієте, хлопці, тому, коли ви, хлопці, ругаєте ваших жінок за те, що вони кудись тут у відділ зайшли, о, наприклад, скотчик армірований надо? Надо. Ось, очищувач гальм надо? Все надо, все. Тому, хлопці, завжди пам'ятайте, що ми, як і жінки, тільки ми любимо ось такі штучки. А ви, дівчата і хлопці, пишіть, чи дратує вас, коли ваша половинка може вас підколювати або <laughs> сердитися на те, що вам знову щось необхідно.